Житіє преподобної Параскеви.
Мій Сине Божий,
Свята Параскева народилася в Сербії, поблизу міста Каліократія у селищі Єпіват. Батьки її були благочестивими людьми, вони неухильно виконували всі заповіді Божі і славилися всюди своїми благотворіннями і милостинями. Крім дочки Параскеви, у них був син. Його вони віддали в училище, а Параскева виховувалася в домі своїх благочестивих батьків. Її брат, коли достатньо був навчений священному писанню, з відома батьків прийняв постриг під ім'ям Єфимій. Згодом він став єпископом в Мадиті, де прославився добродійним життям і за життя та після смерті звершив безліч преславних чудес. Після смерті своїх батьків життя Параскеви було сповнене скорбот і нестатків. Старанно наслідуючи життя святих, вона умертвляла постом і подвигами своє тіло і підкорила його духу. Запалавши божественним бажанням жити для Господа, Параскева не бажала довго жити в цьому суетному світі, але, покинувши все мирське, сховалася від світу і, досягнувши пустелі Йорданської, стала проводити там рівноангельське життя. Наслідуючи боговидця пророка Іллю та Йоанна Хрестителя, вона споживала тільки пустельні плоди, вживаючи їх у невеликій кількості, і то після заходу сонця. Поступово виснажуючись то від спеки, то від холоду, вона звертала помисли тільки до єдиного Бога, який може спасти смиренних серцем від слабодухості і від бурі. Хто може повідати про те, скільки сліз пролила преподобна? Хто розповість про часті і незмовкні зітхання її? Хто докладно передасть про її безперестанні колінопреклоніння та різні подвиги тілесні? Один всевидячий Бог споглядав на подвиги преподобної. У неї не було там турбот про мирську суєту, вона дбала тільки про очищення душі, про відповідь на майбутньому суді і про зустріч із небесним женихом. «Тебе, жениху мій, шукаю», говорила преподобна Параскева і постійно тримала в думці вислів книги пісні пісень. «Скажи мені ти, якого любить душа моя».
Вона проте найбільше дбала, як би прикрасити свій світильник і разом з мудрими дівами вийти назустріч небесному женихові, почути солодкий його голос і насолодитися спогляданням краси його. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, невпинно говорила свята. Коли таким чином преподобна Параскева перебувала в пустелі, лукавий ворог позаздрив її чеснотам і намагався маревами злякати її. Багато разів перетворюючись на різних звірів, він нападав на святу, щоб чинити їй перешкоди на шляху подвигів. Але добра Христова наречена Параскева, Всевишнього обравши за оборонця собі, з його допомогою, знаменням святого Хреста його, відганяла ворогів і розривала, ніби павутину, всі підступи диявола і повністю позбавила його влади. Свята, будучи жінкою за природою, мала справді чоловічий розум і перемогла диявола, як Давид Голіафа. Прикрасивши свою душу такими подвигами і чеснотами, Параскева стала улюбленою нареченою Христовою, так що на ній здійснилися пророчі слова «І забажає цар доброти твоєї». Тож цей цар оселився в ній з Отцем і Святим Духом і перебував в ній, як і в святій своїй церкві, бо свята Параскева, зберігши свою душу від гріха і осквернення, стала церквою живого Бога. Одного разу вночі Параскева, після довготривалого вже перебування в пустелі, за своїм звичаєм, з розчуленням, простягаючи руки до неба, стояла на молитві. Враз в образі дуже світлого юнака вона побачила ангела Божого, який, підійшовши до неї, сказав: «Залиш пустелю і повернися у свою вітчизну, бо там належить тобі залишити тіло на землі, а душею перейти до Господа». Преподобна, осягнувши сенс видіння, зрозуміла, що в ньому виявлене Боже повеління. Вона раділа тому, що близький час розлучення її з тілом, але їй шкода було розлучатися з пустельною самотою, бо ніщо так не очищає душі і не наближає її до первообразу, як пустеля і безмовність. Однак, підкоряючись волі небесній, преподобна залишила пустелю і вирушила на батьківщину.
Прибувши в Константинополь, вона увійшла до прекрасного храму Премудрості Божої, а також побувала й у Влахернській церкві і, поклонившись чудотворній іконі Богоматері, пішла на свою батьківщину Єпіват, де прожила якийсь час, здійснюючи свій звичайний пустельний подвиг, дотримуючись посту і підносячи Господові молитви. Коли ж настав час її відходу до Бога, Параскева ревно помолилася за саму себе і за весь світ, і під час молитви віддала Богові свою блаженну душу. Тіло її було поховане віруючими за християнським звичаєм, але не на загальному кладовищі, а як тіло подорожньої, яка нікому не сказала про себе, звідки вона. Бог, який захотів прославити свою угодницю, через багато років відкрив її мощі за таких обставин. Поблизу того місця, де була похована преподобна, у подвигах безмовності на стовпі подвизався один стовпник. Сталося так, що туди ж було викинуте хвилями тіло якогось корабельника, який тяжко захворів під час плавання і помер. Від цього трупа почав виходити задушливий сморід, так що тією дорогою неможливо було й проходити. Смороду цього не міг стерпіти навіть стовпник, який подвизався біля того місця, і був змушений зійти зі стовпа. Тому він наказав викопати глибоку яму і закопати в ній труп, що смердів. Коли робочі копали яму, то з волі Божої вони знайшли в землі нетлінне тіло і дуже здивувалися цьому. Але оскільки робочі були людьми недосвідченими і нетямущими, то на те, що трапилося, не звернули ніякої уваги, як на малозначну і нікчемну справу. Вони так міркували між собою, то Бог відкрив би його за допомогою якихось чудес. З цими думками вони знову засипали нетлінне тіло землею, кинувши туди і труп, а потім пішли додому. Коли настала ніч, один із них, на ім'я Георгій, чоловік благочестивий, помолився Богові у своєму домі. Заснувши під ранок, він побачив у вісні якусь царицю, яка сиділа на пресвітлому престолі, а навколо неї стояло багато світлих воїнів. Охоплений страхом, не в змозі дивитися на цю царську велич і славу, Георгій впав на землю.
Тоді один із світлих воїнів, взявши Георгія за руку, підняв його і сказав: «Георгію, навіщо ви так знехтували тіло преподобної Параскеви і разом з ним поховали сморідний труп? Негайно візьміть тіло преподобної і покладіть його в достойному місці, бо Бог благозволив прославити на землі рабу свою». Також і світла цариця сказала йому: «Поспіши виняти мої мощі і покласти їх у достойному місці, тому що я не можу більше терпіти смороду від того трупа, бо і я людина, і батьківщина моя Єпіват, де нині і ви живете». Тієї ж ночі було таке ж видіння і одній благочестивій жінці на ім'я Євфимія. Вранці вони обоє розповіли всім про те, що бачили. Почувши це, благочестивий люд пішов із запаленими свічками до мощей преподобної Параскеви і з благоговінням, вийнявши їх із землі, радів ніби якомусь багатоцінному скарбу. Святі мощі з торжеством були покладені в церкві святих і всехвальних апостолів Петра і Павла у селищі Єпіват, де за молитвами святої Параскеви від її мощей подавалося багато зцілень хворим, сліпі прозрівали, кульгаві починали ходити, і всі недужі й біснуваті ставали здоровими.
Алілуя.